Український експорт скоротився на чверть.
Ми не можемо споживати на два мільярди доларів імпорту менше.
Непрацюючих кредитів в Україні майже тридцять відсотків.
Можна покласти в ен бе у по двадцять три відсотки, нічого не робити.
Друзі, привіт! Ви на каналі U F H і ви дивитесь наш щотижневий дайджест фінансових новин. Але перед тим, як ми почнемо з Гелою обговорювати останні фінансові новини, я хочу вам нагадати, що наш головний спонсор пі ес пі Platon. пі ес пі Platon – надійний партнер з прийому платежів для вашого сайту, додатку чи бізнесу. Інфляція. Починаємо наш сьогоднішній випуск з проблеми, яку бачить кожен українець, коли заходить до магазину. Адже за даними ен бе у, інфляція у річному обчисленні прискорилася до двадцяти двох відсотків. Та ось Нацбанк прокоментував це, назвавши основні причини. Так що, Гела, вітаю.
Привіт.
А давай розбирати, які причини інфляції назвав ен бе у, чи згоден ти з ними і чи можливо їх знешкодити.
<laughs> А, ну, Національний банк України, він сказав, що інфляція пов'язана там з порушенням ланцюгів постачання, там зменшенням пропозиції, тобто яка пов'язана з знищенням там інфраструктури та діяльності підприємств. Ось, що є, напевно, ну, є правдою. Да? Також чомусь він не вказав на девальвацію гривні, що є, ну, там, вона напряму, да, впливає на інфляцію досить сильно, тому що девальвація велика. І також він ще сказав, що чомусь вимушена міграція всередині країни впливає на інфляцію. Я не зовсім розумію, чому так, да, чому вони так сказали, чи є це правдою, але Національний банк вважає, що воно впливає. І що дивно для мене було, те, що вони не назвали емісію гривні драйвером інфляції, тому що коли їх питають щодо курсу долару і, і чи там купівлю О В Г З, то вони кажуть завжди, що емісія, вона дуже сильно впливає на інфляцію. Але чомусь тут вони про це не кажуть, і це дивно.
Гела, а чи можливо вирішити якось ці проблеми, як я сказала ще на початку нашої розмови, їх знешкодити?
Ну, дивіться, насправді історія наступна. Ми, питання в тому, в який період часу ми можемо це зробити, да, їх знешкодити. Ось, якщо ми кажемо про наступні, напевно, півроку, рік, я думаю, що ні. Тому що для того, щоб більшість з цих речей зникли, да, повинна закінчитися війна, повинна відновитися е, логістика у тих е, ну, тими самими шляхами, що й була раніше, да, до війни. Ось, і повинні відбудуватися підприємства. Да? Але це все займає досить велику е, проміжок часу. Тобто в найближчий час, я думаю, що ми не зможемо ніяк з цим боротися, на жаль.
Ну, я думаю, що ми не можемо з цим боротися, але все ж таки завдяки якимось там діям Нацбанку ми можемо це трошки призупинити або сповільнити.
Ну, подивимось, поки що, ну, дії Нацбанку були, напевно, не дуже ефективними щодо спинення інфляції. Тож, ну, будемо, будемо сподіватися.
Ну, хотілося б, щоб цінники дійсно припинили зростати, на відміну від кількості підписників на нашому каналі. Саме тому я пропоную вам підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, а ми тим часом перейдемо до наступної новини. Кабінет міністрів виказав бажання повернути акцизи на паливо. Тільки що ми говорили про причини інфляції, ось, можливо, з'явилася ще одна. Нагадую, що зараз пільговий П Д В на паливо становить сім відсотків. Кабмін хоче повернути його до довоєнних двадцяти. Гела, чому взагалі про це зайшла мова і чи корисно це для нашої економіки?
Та, ну, дивіться, для економіки це буде некорисним, на мою думку. Ось, скажу чому. Тому що це призведе до зростання інфляції з одної сторони, тому що вартість палива, вона впливає на вартість будь-якого товару, тому що його перевозять е, е, так чи інакше на машині, яка заправляється <laughs> паливом. А ось, е, друге, що, ну, тобто, це повпливає також на зниження споживання взагалі, е, що теж погано для економіки. Але для чого це добре? Це добре для бюджету, тому що, ну, е, у нас бюджет має неймовірний мінус, да, і тому йому потрібні надходження. Тож, для економіки погано, для бюджету добре.
Але ти знаєш, я бачу ось скільки автівок у нас їздить на вулиці, мені здається, що українці не перестануть все ж таки використовувати автівку або їздити, переміщатися по Києву, наприклад. Навіть це не вплине на нас.
Ну, напевно, так, але я, як я і сказав, зменшиться е, споживання. Тобто ці гроші, які вони раніше витрачали на щось інше, вони будуть витрачати на паливо.
А які наслідки повернення акцизу і як це вплине взагалі на нас, ось на українців? Якщо коротко резюмуючи.
Якщо коротко, ну, там паливо стане дорожчим, там десь відсотків на десять, напевно. Ось. А якщо приймуть ще закон щодо десяти відсотків купівлі е- податку на купівлю валюти, там, да, чи якось там його назвати, то це буде ще там десь десять відсотків. Ну, тобто <laughs> бензин буде на, там, на п'ятнадцять-двадцять відсотків дорожче. І оце так воно і вплине.
Ще ж побачимо, до чого призведе таке бажання Кабміну, особливо враховуючи те, що в них є й інші не менш цікаві ідеї. Кабмін ствердив план переходу торговців на безготівкові платежі. Відтак усі продавці тепер мають надавати можливість безготівкової оплати за товар. І зробити вони це мають до дві тисячі двадцять шостого року. Давай з тобою розберемося, як взагалі з'явилося це зобов'язання, як воно вплине на бізнес і головне питання, чи взагалі це на часі?
Ну, напевно, це насправді, як би це дивно не звучало, це на часі. Чому? Тому що, ну, ще коли там в марті ми всі ну, ощутились, да, в, у великій війні, ми побачили, що безготівковий розрахунок, особливо в е, містах, де йде бойові дії, чи близько до тих міст, це дуже добре і як для людей, так і для самих підприємців. Чому? Тому що немає інкасації. Це, тобто це насправді дуже велика проблема в такий час, у який ми живемо, коли дуже велика кількість людей зі зброєю, коли дуже, ну, особливо ті, хто там біля того фронту знаходяться, що завтра до них прийдуть там, не дай Бог, і, ну, взагалі це велика проблема. Да? Тож план переходу – це те, що ми повинні робити. І насправді, на, на мою думку, да, набагато краще буде, якщо ми там на дев'яносто відсотків взагалі перейдемо на безготівковий розрахунок. Чому? Тому що це добре як для економіки, оскільки тоді дуже важко уходити від податків. Я знаю, що наші люди цього не люблять, але, ну, податки треба сплачувати. Ось, друге, що тоді буде менш проблем, точніше, не так, буде тяжче брати взятки, тому що, ну, типа, з налі-, з налічкою, з готівкою ти нічого не зробиш. Ось, і, ну, то есть, тобто є там велика кількість плюсів. Це добра ініціатива. І плюс е, в цьому всьому, що е, ну, ці апарати, які повинні, да, термінали, які повинні ставитись е, у підприємців, їх, ну, здебільшого дають банки. Вони в оренду, звісно, дають їх, але, тобто, нема потреби в великих інвестиціях, якісь з, з сторони бізнесу. Ось, мінус буде лише невеликий для самих підприємців, на жаль, да, але вони будуть сплачувати за оренду цього терміналу і будуть сплачувати за еквайринг. Але, ну, тобто, ніхто не хоче працювати е, безкоштовно, тож.
Ти, мабуть, навіть вгадаєш, чому мені подобається ця цифровізація.
Тому що тебе спонсорує Платон, <laughs> канал ЄФХ.
Ну, це так. Так, так, так. Це на правах реклами. Тут потрібно поставити нашу плашку, нагадати, хто спонсор нашого каналу, але тим не менш, ось ці зобов'язання потрібно виконати бізнесу, неважливо, маленькому, там, середньому, так, до дві тисячі двадцять шостого року. В них є багато часу і не будемо згадувати дещо там інше, не п'ять днів, скажімо так.
Ну да, це добре.
Та поки Кабінет міністрів займається внутрішньою торгівлею, зовнішньою відбувається щось неладне. Український експорт скоротився на чверть. Про це говорять дані з Держстату. Разом з цим скоротився й імпорт, а саме на дев'ятнадцять відсотків. Гела, я не буду тебе питати про причини, вони, на жаль, очевидні. А от як це на нас впливає зараз і чи бачиш ти можливості це все виправити?
Ну, насправді, це дуже непогані цифри для нас, як для економіки. Дивлячись на те, що у нас там велика війна, то це досить невелике падіння як імпорту, так і експорту, насправді. Ось. Тим паче, якщо подивитись на наш експорт, що у нас там були проблеми з портами і зі, зі всім цим, то це просто неймовірно добрі показники, на мою думку. Ось. Але в цьому е, звіті є набагато важливіші ці цифри, не відсотки до минулого року. Треба дивитися на е, фактичні цифри імпорту та експорту за перше, перше півріччя. І так сталося, що за перше півріччя у нас експорту було на двадцять три мільярди доларів майже, да, а імпорту на двадцять п'ять мільярдів доларів. Тобто різниця дуже невелика. Тобто наша країна навіть під час війни зараз, да, якщо ми кажемо про торгівельний баланс, тобто що ми производимо і продаємо, і що ми закупаємо і споживаємо тут, то у нас дуже невеликий. Тобто ми всього в мінус там два з половиною мільярди доларів по товарам в мінусі за півроку. Тобто це, ну, ну, це не дуже багато. А, але е, мінус ЗВР, тобто е, золотовалютних запасів, у нас мінус дванадцять мільярдів десь більш-менш. Тобто у нас є питання, якщо ми споживаємо е, майже стільки ж, скільки е, створюємо і продаємо за кордон, то питання, куди ж ці десять мільярдів доларів зникли? А вони пішли на сплату, перше, боргів країни, тобто по нашим євробондам, і друге, найбільше, це закупівлі військовій країні, які нам потрібні для того, щоб вести війну.
Ось. До чого це все я кажу? А до того, що Національний банк, да, дивлячись, що дванадцять мільярдів доларів за півроку зе ве ер зникли, вони зараз е, намагаються їх захистити. Тобто найголовніша мета зараз Національного банку – це захист зе ве ер. Вони не хо-, не хочуть витрачати е, золотовалютні е, запаси. І їх стратегія, якщо почитати всі їх коментарі велика, це зменшення споживання імпорту. <laughs> Але якщо ми подивимось, що нам не вистачає, за, щоб, ну, звести до нуля хоча б, да, наш е, цей е, баланс, да, був мінус дванадцять мільярдів, а потрібен нуль, то нам, виходить, що нам треба зменшити імпорт на десь на два мільярди доларів на місяць. У нас імпорту всього на чотири з половиною мільярди. Тобто, якщо чесно, ну, тобто ця стратегія, напевно, не, не дуже, скажімо так, реалі-, реалістична. Тому що якщо ми дійсно знизимо імпорт за, на, в два рази, то є, ну, тобто у нас буде жити дуже погано, нема буде чого їсти, нема буде на чому їздити, ну, тобто паливо, що воно буде коштувати, все неймовірно дорого. Ось, тому як оці цифри найголовніше. Тому з цієї новини ми повинні запам'ятати е, дві речі. Перше, це те, що е, торгівельний баланс у нас нормальний. Е, може бути краще, звичайно, але він нормальний. Да? І друге, що е, Національний банк, його головна мета зараз не інфляція, не девальвація, нічого. А і як він е, сам про це каже, що він хоче захистити зе ве ер. І зе ве ер хоче захистити з-, зі зменшенням імпорту. І, ну, і коли ми будемо всі інші новини е, читати чи дивитися, нам це треба розуміти і їх сприймати саме через цю призму наших знань.
Ну, мені не хочеться тебе просити, але все ж таки тебе попрошу. Скажи, будь ласка, ось ти ж вивчаєш цю тему, є в тебе якісь певні прогнози на кінець цього року, імпорт, експорт, вони й будуть надалі падати?
А, ну, дивіться, насправді я думаю, що буде ставати кращим, але ми повинні зрозуміти, що а, і ен бе у, і Мінфін, всі повинні а, змінити фокус, а, що ми не можемо за рахунок своїх сил цей баланс звести на, до нулю, до нулю. Ми не можемо це зробити. Зробити це можна лише завдяки збільшенню і систематизації допомоги з Заходу.
Тобто ми не можемо споживати на два мільярди доларів імпорту менше в нашій країні. Нам треба ці два чи там п'ять мільярдів додаткової допомоги отримувати за кордоном, тому що ми і так вже погано живемо. Ми і так, цей імпорт, він, ну, він просто він потрібен країні, тому що у нас нема вже підприємств багато, там, чи, там, ну, у нас велика кількість проблем. І це повинна бути наша стратегія.
І все ж таки варто зазначити, що в усіх цих проблемах винні далеко не українці, а все це через підступний напад Російської Федерації на нашу державу. І тому, як це все зараз відображається на нашій економіці, ми маємо ще один приклад. Непрацюючих кредитів в Україні майже тридцять відсотків. Це у своєму огляді банківського сектору зазначив ен бе у. Геле, знову ж таки, я не буду питати, чому так в нас складається в країні, але все ж таки, які наслідки такої статистики для нашої економіки і яка нормальна ось ця частка в невоюючій країні непрацюючих кредитів?
Які наслідки? Ну, тобто у банків можуть бути проблеми, тому що гроші, які вони колись там дали, вони їм не повертаються. І тут питання, чи достатньо зараз цим банкам, які видавали кредити, грошей для функціонування, це перше. І друге, чи звідки вони ті гроші брали? Бо якщо вони брали в борг у ен бе у, наприклад, для видачі кредитів, да, через рефінансування, то у них великі проблеми, тому що рефінансування там з якихось там десяти чи дванадцяти відсотків стало, стало коштувати двадцять сім, тож це великі збитки. Ось, ну це, напевне, все про проблеми. І стосовно нормального показника, мені, якщо чесно, важко сказати, да, тому що у, раз, у різних сферах, да, і видах кредитів різні е, ці показники, але мені здається, що там, напевне, середнє, е, нормальний показник – це два-п'ять відсотків, там, ну, там, може три відсотки.
Але все ж таки банки наразі, ось якщо ми беремо середню таку статистику, вони працюють в прибуток, я так розумію. Десь я таку інформацію навіть читала, що вони прибуткові.
Ну, банки прибуткові, але ми повинні зрозуміти, чому вони прибуткові і за що чого. Не за счет кредитів, не за счет купівлі О В Г З. Банки зараз отримують усі свої прибутки, ну, найбільші прибутки, ось, чи найбільшу частину цих прибутків з з вкладень грошей в депозитні сертифікати ен бе у. Тобто, насправді, ен бе у, рятуючи банки, чи навіть не рятуючи, скоріше допомагаючи, дав їм такий інструмент безризиковий, куди можна вкладати гроші, тобто вони дають ен бе у, як ти кажеш, овернайти, да, на один день гроші, отримують з них двадцять три відсотки річних і на наступний день отримують гроші а, назад. Потім е, в цей же день вони повертають ці гроші і опять, і опять кожен раз. Тобто, насправді, <laughs> якщо казати про банки, да, якщо у вас є велика кількість ліквідності, ну, тобто ви досить великий банк, да, то ви можете закривати всі відділення, взагалі закривати всі картки, взагалі все закривати, нічого не робити, класти, там, якщо у вас є мільярд гривень, наприклад, да, то ви можете нічого не робити, мільярд гривень давати ен бе у і двісті тридцять мільйонів гривень ви доходу будете мати завжди за рік. Тобто у банків, у яких є гроші, у них нема проблем, нема, і у них нема тому і бажання насправді займатися якимось бізнесом, тому що нафіга це робити, якщо можна покласти в ен бе у по двадцять три відсотки, нічого не робити.
Я думаю, українці не дуже будуть задоволені, якщо банки зараз прислухаються до твоєї поради такої, але, мабуть, ти пам'ятаєш, колись ми з тобою говорили на одному з івентів, що ось, наприклад, ем еф о-компанії, вони можуть трансформуватися в необанки. А, і по типу ми чекали всі трансформування фінансового сектору. Що зараз ти бачиш, точніше, яке майбутнє кредитування ти бачиш в Україні? Кредитування банківського сектору, що нам зараз чекати?
Знову ж скажу, на мою думку, банки через те, що вони мають цей такий інструмент безризикового доходу, як сертифікати депозитні, да, ен бе ушні, вони не будуть робити до кінця війни нічого взагалі. Тобто лише там Приватбанк може, як державний банк, він там е, і оплату частинами якусь дає, там, і е, ці там по кредиткам кредитні лінії. Монобанк, він більше дає по кредитним, по оплаті частинами, да, там він заробляє, дійсно працює. Усі інші банки стосовно кредитування бізнесу, чи вони взагалі нічого не роблять, на мою думку. Ось. І їм не потрібно нічого робити, тому що, ще раз кажу, що поклавши мільярд, ти отримаєш двісті тридцять мільйонів доходу на рік. Да? Якщо хтось не знає, там, то в державних сертифікатах зараз, тобто в депозитних сертифікатах зараз знаходиться біля двохсот мільярдів гривень. Більш-менш. Да? Це банківські гроші, які могли б бути куплені О В Г З на них, але вони там знаходяться а, в ен бе у. І фактично нічого не роблять, тільки генерують з, а, не знаю, з воздуха, чи там сказати, гроші. А, ось.
Що стосується інших видів кредитування, то, на мою думку, ем еф о, да, які там кредитують населення за свої кошти, у яких нема іншого заробітку, вони не можуть <laughs> покласти в банк ці гроші і отримати двадцять три відсотки, вони будуть вимушені кредитувати людей. Але ми ж знаємо, що там, ну, якісь людожерські відсотки. Ось, ну, тобто ми отримуємо наступне. Ти можеш взяти кредит, але не можеш взяти його в банки, в банку. Ось, тому тобі треба йти, типа, якщо дуже треба гроші, йди в ем еф о, ось, бери там під шістсот відсотків річних, ось, і, ну, таке собі. Але, ну, насправді це можна робити, якщо ви берете дійсно на два, три, п'ять днів, там, на десять максимум.
Так, це короткі кредити, так, так.
Якщо вам треба, да, якщо ви хочете брати на місяць, то чи на два, ну, я би вам не рекомендував цього робити, тому що занадто великі навантаження кредитні на вас будуть лягати.
ен бе у призупинив ліцензії трьом страховим компаніям. Все через те, що вони не надали інформацію про свій стан. Ще одну компанію було оштрафовано. Гела, ми з тобою давно не піднімали тему страхування. Ось закриваються обмінники, банки, а тепер страхові компанії, точніше призупиняють ліцензії. Ми бачимо, що ось регулювання, ну, стає насправді набагато серйознішим. Серйознішим. Скажи, будь ласка, на нас чекають якісь певні трансформації. Як взагалі зараз під час війни почувається ринок страхування?
Ну, насправді, в мене немає інформації щодо ринку страхування, як він себе почуває. Я думаю, що почуває він себе так собі, <laughs> як, напевно, і будь-який ринок е- зараз. Ось. Стосовно того, що Національний банк почав там, е- скажімо, більше звертати увагу на всіх гравців там фінансового ринку чи там ринку страхування. Ну, це, я б не, я не можу сказати, що це погана річ, да? Але, ну, тут е, мені важко сказати.
Жорстка.
Да, ну, да, але тут взагалі треба дивитися завжди на конкретні випадки. Чому? Да? Тому що, ну, наприклад, ці страхові <clears throat> компанії на вимогу Національного банку не надали інформацію, яку повинні були надати. Ось, і, можливо, і, напевно, я думаю, що, ну, її призупинення їх діяльності – це, ну, нормальна позиція. Ось, скоріш за все, ці компанії вже не працювали, чи були там, у них були дуже великі проблеми. Ось. Чи добре це, чи погано, ну, мені Треба дивитися, скільки людей там працювало, які зарплати їм платили, чи не платили. Тобто тут для, для мене такі, я так до, до цього підходжу. Якщо люди отримали зарплату і працювали там на, я не знаю, там сто людей, наприклад, в цій компанії, ну, тоді, напевно, можна було щось подумати, тому що люди, ще раз кажу, що найбільша проблема, коли зараз закривають будь-який бізнес, фінансовий, страховий, звичайний, да, за якісь там порушення, це втрата справжніх робочих місць. І ці люди, непонятно, як їм далі жити, тому що в нас зараз знайти роботу важко, <laughs> а кушать хочеться все одно. Тож я б дивився через призму саме сотрудників, да, і що там стається.
Ну, насправді я з тобою погоджуюся, адже українці – це найголовніше, що в нас є в країні. І, як ми з тобою говорили, нам ще буде тяжко повернути людей в Україну та створити для них нові робочі місця. Тим не менш, я дякую тобі за те, що ми з тобою розібрали сьогодні останні фінансові новини.
Слава Україні!
Героям слава! І наостанок нагадую, що Гела завжди активно відповідає на ваші запитання у коментарях. А також пропоную підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок. До зустрічі! І нехай в вашому житті ніколи не буде потреби отримувати страхові виплати.